Саме тут ми діток вчили цьому, щоб згадували, щоб любили дерево, щоб першу квіточку знаходили. І ми хочемо зберегти саме цю парківську зону для наших діток, які будуть тут рости.
Через Стугнівський парк діти ходять до школи та до дитсадка. Тут проводять дозвілля більшість мешканців Василькова. Самостійно облаштовують та прибирають територію.
Цей парк облаштовую, оцими руками виношу сміття, відпочиваю там зі своїми племінниками, хрещениками, друзями і родичами. І я не дозволю його забудувати, щоб мої майбутні діти не мали змоги відпочити в парку.
Хочу, щоб тут була річка.
Щоб ти з братиком міг тут спокійно гуляти, так?
Угу. Да, да.
Раніше відпочивали і на пляжі. Тепер підприємці, які прихопили тут територію, все загородили та забудували.
Все позагоражував. Це все ж для людей було. Це все його. Оце все його. п'ять гектарів чи скільки тут землі. Отак вони все на себе оформляють, оренди. А їм люди це до, до, до одного місця, я, звісно, вибачаюся.
Питання стало дуже гостро, оскільки це єдине чи не єдине місце відпочинку в нашому місті, і тому мешканці дуже обурено сприйняли факт забудови.
Активісти вияснили у дві тисячі шістнадцятому році з генплану Василькова щез Стугнівський парк. Вони підняли бучу і стали причиною створення тимчасової комісії міської ради. Депутати вияснювали, як саме у дві тисячі восьмому році виділяли земельні ділянки на території парку.
Явно видна підробка документів, відповідно яких приймались радою рішення про виділення земельних ділянок.
Депутат був Слончак Олександр Олександрович, теж від партії «Батьківщина» балотувався, ну і був діючим депутатом. Також він очолював постійну комісію земельних питань. На той час у нас в місті проводився так званий дерибан по Васильківськи, де відбирали в людей землі.
На комісії вирішили, доки тривають кримінальні справи, заборонити забудову паркової зони.
Ви самі маєте е, вчиняти певний тиск громадський на правоохоронні органи, да, ходити, а ми на сесії приймемо рішення.
Я тому і сказала, да, ходити, назвали вам фамілію.
Воно, ви побачите поіменно, хто буде голосувати за те, щоб у вас залишився парк, а хто не буде голосувати.
Місцеві активісти налаштовані рішуче, готові будь-якими методами боронити пляж і парк.
Хоч зараз по документах, як нам зараз сказали, це тепер річка вже не річка, яка на карті є України, і указателі стоять везде, це річка Стугна. Уже вона нам по документації, наші депутати місцеві змогли так зробити, що вона вже просто водоймище для зливу відходів від шкір фірми, яка вже не працює у нас двадцять років.
Вот. Многие из вас скоро не будут депутатами, вас переизберут. Сделайте так, чтобы потом люди вас э, на улице встретив, не, извините, плевали в лицо, а говорили спасибо.
На примере Васильковского парка мы еще раз убедились, что Украине нужны досрочные выборы. Депутаты никак не помогают людям, а только лишь дербанят землю между собой.